Нове міністерство, нова політика. Могутність інформаційної зброї у воєнному конфлікті довела продумана пропаганда Кремля. Тож не дозволити вербувати населення сепаратистськими закликами намагатимуться в новому відомстві.
Будь-які прояви сепаратизму на телеканалах мають каратись. Але точно розумію, що баланс новин і дотримання новинних стандартів – це право редакції. В ці речі я втручатись ніколи не буду.
Водночас кадровий потенціал Міністерства інформаційної політики до роботи приступить лише з понеділка. Увагу у відомстві планують зосередити на інтернет-виданнях. Саме через них органи ФСБ Росії проводять свою агітацію. Співпрацювати посадовці планують зі свідомими блогерами.
В цьому є завдання міністерства – формувати швидко меседжі і давати дуже швидку відповідь на фейкові новини. Доносити через засоби масової інформації, в тому числі через дипломатичну установу, через посольство, через брифінги дипломатів, послів, через соцмережі, через телеканали, радіостанції, будь-якими засобами доносити насамперед правдиву інформацію того, що відбувається.
До державних засобів інформації в нового міністра позиція жорстка, таких не повинно існувати. Відповідний законопроект вже поданий на розгляд до Верховної Ради.
Цей законопроект має стати законом, має бути проголосований найближчим часом. І я буду лобістом і далі. Тому що інакше це не працює, інакше не конкурентно, інакше не дає можливості розвиватися, інакше не дає реальні конкурентні зарплати, інакше просто працює, облизує владу. І цього достатньо, і цього більше не треба допускати.
Юрій Стець обіцяє підняти українське книгодрукування та відновити правильне трактування історичних подій. Хоча якими засобами впливу буде користуватися відомство, не уточнив.